Зафіксовано.
Ви визнаєте, що, ви, що автомобіль стоїть з порушенням чи ні?
Автомобіль стоїть з порушенням, бо я вам пояснюю, що нам сядеть і не поїде автомобіль.
Тобто зрозуміло, тобто ви визнаєте, ви не будете заперечувати того факту, що він стояв ближче десяти метрів до перехрестя.
Я не буду заперечувати.
Все чудово, тоді щасливого вам дня. Як ми бачимо, автомобіль працівників поліції, нової нашої поліції, стоїть з порушенням правил дорожнього руху, тобто ближче десяти метрів від перехрестя, чим порушує пункт п'ятнадцять десять правил дорожнього руху. Ось така от у нас нова поліція, проблискові маячки, як звертаю увагу, є вимкнені. Бачимо чудово, що десять метрів тут немає, навіть міряти не потрібно. Метрів п'ять. Також хочу зауважити, що транспортний засіб стоїть з включеними противотуманками і без сам нагляду безпосередньо працівниками поліції за ним. Тобто вони його закрили та й пішли собі кудись гуляти. Бачимо, вулиця пуста, ні одного поліцейського поблизості немає. Цікаво, чи будуть притягнуті дані працівники до дисциплінарної відповідальності, а також і до адміністративної, як передбачено чинним законодавством. Добре, мною тільки що було зроблено дзвінок на сто два. Я попросив надати письмову мені відповідь, чи будуть притягнуті до відповідальності адміністративної дані працівники поліції. Зараз хочу зафіксувати хоча б кроками, на якій відстані він стоїть, цей автомобіль, до перехрестя. Один, два, три, чотири, п'ять, шість метрів до перехрестя. Це заміряно просто кроками. Ми бачимо, порушення є на лице. Вже пройшло десять хвилин, але до автомобіля ніхто не виходить і служба моніторингу також чомусь сюди не направляється. Працівники поліції, чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Ви поставили автомобіль ближче десяти метрів до, до перехрестя. Я вже тут стою близько п'ятнадцяти хвилин.
Ви на сімейному виклику.
Я розумію, але ви, по-перше, забули виключити габарити, по-друге, залишили його без нагляду, транспортний засіб. По-третє, у вас не включений проблисковий маячок, щоб свідчило про виконання невідкладного службового завдання.
Ну тут вулиця, як вона називається?
Ця вулиця називається Брюлова.
Брюлова. Тобто У нас скарга?
На вас скарга, я викликав відділ моніторингу, щоб склав на вас адміністративний матеріал. Я би просив, щоб ви дочекалися, поки вони приїдуть. Як бачимо, що хвилин десь приблизно через п'ятнадцять після того, як я здійснив дзвінок на сто два, появилися працівники поліції, які здивовані своїм порушенням, і зараз до них йде телефонний дзвінок, що на них є скарга. Ми будемо очікувати, подивимося, чи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Це можу пояснити вам, чого ми зупинились, виключили маячки.
Угу.
В сто п'ятому екіпажі, в даному автомобілі погано працює електронний акумулятор. Якщо буде включено протягом десяти хвилин, ну такого е, проблисковий маячок, він може сісти акумулятор.
Я через три хвилини повернусь, іду.
Я розумію, а якщо будуть включені, а якщо
Залишайтесь, будь ласка, тут, Володимир,
Я
будуть включені габ...
не йдіть.
повернусь, не треба махати, я не є вті...
Куди ви їдете? Куди ви йдете?
Підійду наверх, треба курить, я повернуся назад.
Ви куди вам треба?
Сигарету е, шкурну.
Та як ж ви не можете йти?
Можу йти.
Залишіться, залишіться тут.
Повернуся, я не втеку.
Давай ключ. Та ні, приїхав, я
Як ми бачимо, слабий акумулятор, але противотуманні фари виключати працівники поліції не догадалися. Ну, думаю, що це неправда, що тут поганий акумулятор, тому що це гібридний автомобіль, тут акумулятори мали би бути досить такі непогані, тим більше ці автомобілі є нові. І противотуманки, як ми бачимо, були включені на протязі п'ятнадцяти хвилин, ні до якого розряду акумулятора воно не призвело. Тому думаю, що працівники поліції просто хотіли уникнути відповідальності такими от відговорками. Скажіть, будь ласка, а противотуманні фари на акумулятор ваш не діють?
Е, маш... Даний автомобіль зараз заведений.
Більше п'ятнадцяти хвилин вони включені, і акумулятор не сідає.
Дивіться, це габарит денного ходу, тому що автомобіль заведений. Він автоматично включається.
Тобто ви його залишили заведеним?
Так, і зак- закрили його на ключ.
Так, ну тоді.
І закрили його на ключ, я зрозумів.
На центральний замок.
Тоді він не сяде.
Добре, дякую.
Щоб акумулятор підзаряджався, коли, ну, автоматично.
Ми ж два рази нам сідав сьогодні, розумієте?
Ну, але ви могли так само і люстру включити, щоб якось людей повідомляти, що ви виконуєте невідкладне завдання, правильно?
Володимир. Правильно. Але нам сяде автомобіль, ми ж сьогодні два рази.
Ну, я почекаю, поки прийде ваш командир, і попрошу його все-таки притягнути водія до адміністративної відповідальності, тому що якщо всіх, так всіх. І хочу звернути увагу, що працівники поліції пішли далі займатися своїми справами чи не своїми службовим завданням, можливо. Можливо, я занадто жорстоко коментую їхні дії, але автомобіль не переставили та проблисковий маячок не включили. Тобто для них закони не писані навіть після зауваження і після того, коли до них була скарга, їх повідомлено керівництво, що на них є скарга. Вони не захотіли переставити транспортний засіб, хоча місця є достатньо. І також не включили проблисковий маячок, за що отримували зауваження. Ну, видно, чувствують себе богами, безкарними. Що змінилося при новій поліції, я не бачу нічого, ніяких змін. Крім того, що у них зараз з'явилася гідна зарплата та хороші автомобілі.
Частина.
Доброго дня.
Доброго і вам.
Мене звати Порада Ярослав Богданович, являюся журналістом газети Д К «Захід». Я на протязі пів...
Знаю такого Ярослава Богдановича.
Дивіться, я на протязі півгодини дзвоню, телефоную на сто два, прошу, щоб зі мною зв'язався відділ моніторингу, який під'їде і зафіксує порушення П Д Р працівниками поліції. Але на протязі півгодини мені це не вдається. Можливо, ви мені допоможете.
Е, Ярослав Богданович, дзвонили по тій ситуації сюди, взяли номер телефону е, звідси відділу моніторингу, і вони поїхали туди.
Тобто виїхав відділ моніторингу, тому що до мене дзвонив безпосередньо керівник даних працівників поліції і повідомляв, що він виїжджати не буде.
Командир, командир, е, командир взводу Ярослав, так? До вас.
Так, він до мене телефонував і відмовився виїжджати на місце події та фіксувати дане порушення.
Командир? Командир відмовився, Ярослав?
Так, командир відмовився, тому я якраз і прошу, щоб хтось під'їхав з відділу моніторингу та з...
Командир, а ну скажіть, будь ласка, а ну скажіть, будь ласка, командир біля вас був?
Ні, командира біля мене не було, він в телефонному режимі відмовився виїжджати і сказав, що фіксувати ніякого порушення не буде. І взагалі він не вбачає тут порушення. Тобто тому я хочу, щоб адекватно виїхав хтось з відділу моніторингу та все-таки зафіксував це порушення. Тому що працівники поліції мало того, що не відреагували на моє зауваження, походили біля автомобіля, не прибрали порушення, не включили проблискових маячків і пішли собі далі щось робити.
Ярослав, е, ну залиште, будь ласка, свій номер.
Запишіть, будь ласка. нуль шість сім. Працівники поліції, я би просив дочекатися приїзду відділу моніторингу для того, щоб зафіксували порушення П Д Р.
Замурували демона.
Ви вже другий раз виходите, ніяких мір не приймаєте стосовно того, що порушуєте П Д Р. Тому я би хотів, щоб ви дочекалися. Я повідомив вже безпосередньо і вашого керівника, і відділ моніторингу, і зробив три дзвінка на сто два, тому хотілося б зафіксувати, що тут є десять метрів від вашого транспортного засобу до перехрестя. І я вважаю, що це є важливо, тому я би просив дочекатися ще декілька хвилин відділ моніторингу.
Я мушу доставляти людину в райвідділ, ми зараз на службовому завданні.
Ви зараз знаходитеся, я вибачаюсь, ви знаходитеся зараз в форменому одязі.
Форму.
А кросівки чорні у вас на сформений одяг.
<laughs> Ладно.
Потім чітко не передбачено.
Бог з ними, з тими кросовками, як то кажуть, але якщо ви збираєтеся все-таки звідси поїхати, то хоча б перетелефонуйте до свого керівництва, що воно вам дасть.
Я дзвонив командиру своєму.
Командир зі мною розмовляв, відмовився виїжджати, після чого я робив повторне повідомлення до відділу моніторингу, який має виїхати на місце та зафіксувати. Тому я би на вашому місці ще раз перепитався, чи вам можна звідси поїхати, чи ні.
Ну, я з командиром спілкувався, він мені казав виконувати службове завдання.
Я кажу ще раз, після того, як ваш командир до мене телефонував, я дзвонив ще раз декілька хвилин тому на Перфецького і говорив з черговим, який...
Я розумію, я з ним говорив. Я вам пояснюю, що я з ним вже спілкувався. Ну, дивіться, в будь-якому випадку у вас відео є, у вас порушення наше зафіксоване. Ви...
Ви визнаєте, що, ви, що автомобіль стоїть з порушенням чи ні?
Автомобіль стоїть з порушенням, бо я вам пояснюю, що нам сядуть і не поїдуть автомобіль.
Тобто зрозуміло, тобто ви визнаєте, ви не будете заперечувати того факту, що він стояв ближче десяти метрів до перехрестя.
Сядете, не поїде.
Я не буду заперечувати.
Все чудово, тоді щасливого вам дня і гарного виконання завдання.
А який у вас акумулятор сідає? Загальний чи гібриду?
Електронний.
Е, гібриду то ж? А машині скільки років?
чотирнадцятого року.
чотирнадцятого.
Що? Вже, вже ж сідає. Слухайте, ви їх скоро догробите повністю.
Як ми бачимо, наскільки би це не було печально, але на місце ніхто не приїхав, працівники поліції збираються від'їжджати. Відділу моніторингу ми так і не дочекалися. Але хочу зафіксувати приблизно місце знаходження транспортного засобу. От ми бачимо, що це є дві бруківки від надпису на цьому перехресті. Для того, щоб можна було в подальшому відновити місце знаходження автомобіля і все-таки довести правопорушення, хоча працівники поліції і не заперечують такого. І також має маленьке звернення до громадян, до львів'ян. Якщо ви бачите, що працівники поліції порушують, будь ласка, знімайте це на відео і телефонуйте на сто два, викликайте, нехай їх притягують так само до адміністративної відповідальності, як і вони притягують інших водіїв, при тому деколи витрачаючи по три-чотири екіпажі для винесення однієї постанови. Це моє таке маленьке звернення до громадян.